Друзі, всім привіт! Хочу розказати, як я попав і тепер виплачую 23,5 тисячі доларів своїм клієнтам, які у мене робили ремонт двигуна. Значить, це були машини Land Rover Range Rover 2015-16 рік випуска, 4.4 бітурбо на двох турбінах, дизельний двигун. Значить, як сталася така ситуація? Значить, я займаюся продажем бушних двигунів вже 14 років, і один раз 3 роки назад, це був 2021 рік, до мене звернувся клієнт, якому я продав бушний двигун 4.4 дизель бітурбо на двох турбінах, і він від'їздив 3 роки. От, в принципі, нормально все було, але знов двигун вийшов з ладу. Значить, і так сталося, що він каже: слухай, Андрюха, може є якісь варіанти типу зробити ремонт? От. І на той момент я був знайомий з цим сервісом, який під Києвом знаходиться, який себе позиціонували як дуже крутий сервіс, який займається ремонтом дуже серйозних двигунів, там, типу Range Rover там, 4.4 турбодизельний з двома турбинами, 5-літровий компресорний на Range Rover, ну і там різні інші машини. От. Хлопці настільки впевнено розповідали мені про те, що, ну не хлопці, а якби власник сервісу Олександр розповідав мені про те, що вони вже багато разів робили, все дуже круто, гільзують вони ці двигуни, як насіннячка вони все це роблять, і взагалі проблем нема. От, все якби добре виходить. Якби без проблем, думаю, ну якщо підрядник так прям впевнено про це каже, думаю, запропоную це всю якби, історію клієнтам своїм. І так виявилося, що спочатку звернувся до мене клієнт, бо взагалі три було машини зроблено таких. От, одна була машина з Херсона, друга машина з Одеси і третя з Дніпра. Значить, перша машина з Херсона, яка зробила ремонт, значить, її запустили на сервісі. От, вона там прогрілась, проїхала вона, ну не то, що проїхала, коротше, десь там, умовно, там попрацювала вона, там трошки виїхали хлопці, от, перевірили, в принципі, ніякий датчик не працює. От, ну, в смислі, помилок нема. І, в принципі, вона до сих пір, десь вже минуло там пару років, да, вона стоїть на сервісі. От, значить, а дві машини, вони, одна із них закінчила в минулому році, в серпні віддали, і десь це було, а це одеська машина була в серпні віддана.
власнику на обкатку. А друга машина була десь в жовтні чи в вересні, вже не пам'ятаю, який місяць, на Дніпро вона поїхала. От. І все би якби добре, але що сталося? У двох машин через 3200 кілометрів приблизно, да, там, плюс-мінус там 50-100 кілометрів, відбулися одна і та сама проблема, тріщина в циліндрі. І саме прикол в тому, що один-один під копирку були признаки виходу з ладу двигуна. Нюанс в тому полягає, що коли перша машина одеська почала їздити, щось там, то був надмірний, вже був одразу надмірний тиск тосола в системі. Тобто машина одразу вже почала, ну якби буквально, до заміни масла це було там 1500 чи скільки там 1600 кілометрів, машина дуже повільно їздила по місту. От, звісно, вона толком двигуни якби не прогрівався. От, і після першої заміни масла рванув спочатку там якийсь там пластиковий там штуцер, от, його якби поміняли. Потім щось там ще, чи помпа, чи щось таке. Коротше, теж там, де от, тиск, там, де тиск тосола відбувався, теж рванула система. От, значить, і потім почались, коротше, і треба було доливати тосоло. Крок за кроком, крок за кроком, в машині там є датчик в розширительному бачку, який, якби, коли позначка падає до мінімуму, да, щоб, ну, це не критичний мінімум, але вона сигналізує, що треба долити тосол. І треба було доливати тосол кожен раз, кожен раз. От. Ну, якби і після заміни масла, по-моєму, там проїхали там ще якісь там пару там тисяч кілометрів, пару тисяч кажу, пару сотень кілометрів, і поставили машину на стоянку. Якби там був ще такий момент, правда, що клієнт десь там, одеська машина, їхав, і коли знов там щось рвануло патрубок, я вже так смутно пам'ятаю. Коротше, суть в чому, що треба було доливати тосол. От, і потім ще в кінці на цій одеській машині поміняли в розширительному бачку ця кришка, яка повинна скидати, вона не скидала тиск, її там перевірили тиск тосола, і поміняли на нову оригінальну, щоб вона, ну, якби, ну, працювала, цей клапан. От. А друга машина з Дніпра, вона теж, виходить, я приїхав особисто на неї за кермом там кілометрів 200 по місту, все нормально працювало, все, вона поїхала в Дніпро своїм ходом. От, і якби Так само заміна масла, після заміни масла стріляє там тосол, от, під капотом, патрубок якийсь рветься, от, клієнт в шоці. От, ну, коротше, що через 3,5 тисячі кілометрів, через 3200 приблизно там кілометрів в одній машині, у другій машині теж там щось 3200 чи 300 кілометрів. Значить, ітог який? Значить, в одній машині, в одеській, дві чи три гільзи, дві гільзи тріщини на стику. От, я навіть зараз покажу. Так от, на екрані от з цієї сторони, да, буде показано, я прикладу якби висновок, який робив мені експерт. По дніпровській машині, скажімо так, був такий клієнт, який не збирався і не хотів чекати, що я буду розбиратись, в чому була поламка. Да, прийшлось якби мені в терміновому якби випадку, да, займатися і платити свої гроші, от, за ремонт, тому що, як виявилося, ті, хто робив ремонт, Олександр з-під Києва, от, то вони пояснили, що проблема була в установці двигуна. От. Але багато чого не збігалось, тому що коли я виясняв ситуацію по установці двигуна з сервісом, який в Одесі знаходиться, який займається вже, не знаю, років 20, мабуть, саме лендроверами, то питань ну, ніколи не було, оскільки я з ними співпрацював останні 5-6 років. Дуже багато двигунів ставили, бушних, і 3.0, і 4.4, там, ну і в принципі вони вже давно займаються. Питань з жодної машини не було. І по бушним двигунам так само робили заміну, все було нормально, і в тому числі 4.4. Але в цей раз після ремонту, да, виникли питання. І мені пояснили, що, Андрюха, це була хірова гільзовка. От, і ну, все якби відбувалося на словах, ніяких документів немає, якби нічого. От, і мене почали, цей Олександр почав мене якби пояснювати, що типу, ми зробили все класно, там до нас не може бути питань, бо у нас типу досвід і так далі, багато машин робили. Це типу твої майстри хірово зробили. Мої майстри. Вони не мої, це підрядник. Да? От, і на цьому закінчилась бесіда. Я розумію, що я не зможу нічого доказати. От, і прийшлось мені в цей момент ну, витягати гроші з свого кармана, да, і платити. Бо я розумів, якби хлопці з Дніпра товариші непрості. От, мені ще жити хочеться на цій землі, да, якби мені не хочеться мою сім'ю ставити під удар і так далі. От, тому, ну, що, достаю, що це, з кармана гроші і починаю крок за кроком оплачувати. Тому що питання було там в 10 там, з копійками тисяч доларів, от, якби, от прийшлося їх витягати. От, по другій одеській машині вийшла така сама ситуація, тільки вона продовжилась по термінам довше, тому що машину поставили на продаж на майданчик оглядовий. От, а коли клієнт і вирішив все ж таки купити цю машину, він так само там через місяць, два, три забрав її, почав їхати, і то саме там приїхав з Одеси до Вінниці і стрільнув знов під капотом цей тосол з розширителем бачка, тому що вже поміняли цю клапанну кришку. От. І тут в цій машині я вирішив вже все ж таки розібратись. Я такий думаю, ні, я вже не можу просто на слово повірити, да, що друга машина і така сама ситуація, і от херово поставила двигун. Думаю, ні, не може такого бути. І що я вирішив зробити? Я взяв цю машину, забрав, ну, спочатку відправили до них на сервіс під Київ, вони там оглянули моїм ендоскопом, я теж відправляв їм, що там відбувається в циліндрах. Побачили, що там є задири, по всім циліндрам задири, і в одному циліндрі вони побачили тріщину. От, я сказав, щоб не чіпали машину, і машину забрали сюди до Одеси. В Одесі я знаходжу досудового експерта, який займається вже не перший рік дослідженнями технічними, да, виходу з ладу двигуна. От, знімаємо двигун на сервісі, відправляємо на дослідження, і в дослідженні що виявляється? Що по факту ця машина, ой, цей двигун, коли гільзували, от, коли його гільзували, і ще було таке питання, типу, хто несе відповідальність за гільзовку? І оскільки вони гільзували його на, як це, в Києві, там ВТМ сервіс, чи як це, от, значить, то цей сервіс не несе відповідальності за гільзовку, тому що є документ, який мені він, цей Олександр, надіслав, в якому написано, що відповідальність за гільзовку несе майстер, який її замовляє. Чому майстер? Тому що майстер повинен дослідити блок, да, на всі На всі площини, да, чи можна його гільзувати, чи ні. І потім він дає задачу підряднику, ну, тому, хто буде гільзувати. От, і він виконує цю роботу. І якщо будуть якісь проблеми, да, то там прям прописано, що відповідальності за гільзовку типу, цей завод не несе. От така була ситуація. І прикол в тому, в чому вся квінтесенція, що із-за того, що коли його гільзували, цей двигун, товщина стінки, якщо вже так не помиляюсь, зараз я так бігло підгляну в досліди. Ой, тут я просто якраз, ну я вам теж це все покажу. Товщина стінки гільзи, вона составляла менше 1 міліметру, чи щось 1 міліметр, щось таке. От. А товщина стінки блока, вона була менше міліметра. Десь, по-моєму, щось там пів міліметра. Тобто двигун загільзували, і виходить, товщина в блоці стінки, яка тримає гільзу, вона тоньше, ніж сама гільза. От. І мені якби експерт каже, Андрій, а що ти хочеш, якщо гільзували так, що ну, гільза вона просто ну, починає розширюватись, да, і починає давати тріщину, знаходить слабке місце. От вона і знайшла, тобто блок її не може вже тримати. От. Тобто це було ну, зроблена помилка при розрахунків, чи ну, взагалі цей блок неможливо було гільзувати. От. Але окрім цього ще було дохрена всяких питань, розбиті в поршнях посадочні місця під кольця штопорні, от, то вони просто болтали з цих поршнях. От. І купа-купа ще моментів, там по колінвалу теж була там вироботка скажена, цим нехтували і поставили цей колінвал. Коротше, зробили із двигуна, ну, з гімна і палок зібрали. Тобто він каже, то, що він проїхав 3000, ну, каже, якщо б там цього не стало тріщина, ну, він проїхав би, ну, 5 тисяч 6, не більше. І по-любому він вийшов би з ладу. От. Але суть в чому полягає? В принципі, у мене були, ну, скажімо так, можливості, да, і адвокат, який по технічним всім моментам, можливо, я знайшов всіх людей, які могли би це все доказати в суді і так далі. Але я розумію, що оскільки ми живемо в Україні, да, то навіть попри все, може ніхто і не буде скажімо так, дійсно правді дивитись в очі, да? Я ж не знаю, там можна наняти якогось там теж адвоката, якийсь буде якусь дурню доказувати, да, в суді. Ну і в принципі ці суди, вони, ну, можуть тягнутись не один місяць і може не один рік. От. Ціна питання всіх цих і нервів, які будуть затрачені, насправді для мене це, ну, саме найголовніше. От. Для себе я вирішив так, що я не буду макатись в ці всі, якби, скажімо так, помсту якусь, да, тому що питання в тому, ну, я собі задав, а який сенс, ну, не то, що який сенс, а от є людина, да, яка, ну, скажімо так, брехлива, да, яка просто якби лапшу вішає на уші, да, і не відповідає, та ладно лапшу, яка не відповідає за свої слова. От, ну, такі от люди є, да, які розповідають красиву рекламу, а після цього просто коли діло стає розібратися ну, в тих проблемах, які вийшли після ремонту, да, вони просто дають задню і кажуть: ні-ні-ні, ми типу класно зробили. Але всі факти і докази показують, що ні, чувак, це ж ти, ну, лаханувся. От, ну, треба приймати рішення і відповідати фінансово, нести відповідальність за те, що ви зробили херню. От. Ну, але, бачите, трапляються такі от люди, які, ну, з якими я вирішив, що я, в принципі, понятно, що не буду більше співпрацювати. От, але витрачати на це час, мститись або там розбиратись якось там у право і так далі, я вирішив цим не займатися. Да, це неприємно. От, я просто задав собі одне питання, якби, чому, якби, знаєте, чому я попав в таку ситуацію? Да? То, що вони так собі поступили, це їх відповідальність. Да? От. А моя відповідальність була приймати рішення, чи працювати з такими ну, якби, балаболами, чи ні. От. Ну, я, от, бачите, попав в своєму житті на таких людей. От, ну, прийшлося якби розбиратись. От. Тому якби з першою машиною, слава Богу, я розплатився, з другим одеським клієнтом зараз вирішили питання зовсім кардинально. Він заказав новий блок, шорт-блок з Англії. От, йому вже прислали, от, ну і головки збирають. От, тому якби в нього буде вже точно буде все добре з двигуном, тому що, ну, по факту він буде новий. От, але гільзувати такі двигуни, як виявилося, дуже-дуже небезпечно. Тобто їх треба спочатку досліджувати на всі толщини металу, а потім це все далі гільзувати, ну, знов таки, на свій страх і ризик. От. Але по факту краще купляти або бушний з маленьким пробігом, реально маленьким, або краще шортблок новий, тоді точно там буде все нормально. От. Тому от така ситуація. От. Всім дякую, хто ну, дивився це відео. От, якщо буду корисний якоюсь інформацією, от, пишіть в коментарях, звертайтесь. От, знов таки, якщо комусь треба буде бушний двигун, теж звертайтесь. От, якби я вже з розумінням ще більше став досвідченим в цьому просторі, да, там, бушних двигунів, от, то зможу щось порадити. От, всім гарного перегляду, дякую за це. І гарного дня, вечора, ну, у кого що буде. От. Всім пока.